Тож, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні там я обіцяв зробити порівняння Gro, так, знову вітер піднявся, з моєю улюбленою Mora Companion. Не знаю, вже вибачайте, може вам буде трошки задувати в мікрофони. Зараз, на жаль, мій мікрофон наказав довго жити, тому так. Але я нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Меценати мого каналу отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну а я в свою чергу намагаюся знімати більш якісне відео, викладати його для меценатів раніше, вони отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну а я в свою чергу якось намагаюсь поліпшувати контент для всіх глядачів. Тож, сьогодні порівнюємо Gro з Mora Companion. Давайте спробуємо. Сталька одинакова, 12C27. Давайте спробуємо Gro. Так, він порізав. Поряд спробуємо Companion. Ну, як на мене. Десь я маю трошки меншу. Companion. І поряд спробуємо Gro. Ну, загалом, як на мене, все очевидно. Так, ножі з різних категорій. Так, тут теж Sandvik, тут інша геометрія, буду різати. Я обіцяв пану Полікарповичу дуже сильно над ним не знущатися, я дуже сильно над ним не знущаюся. Тобто, ну, по дереву він працює так, як мав би працювати. Але все-таки, як на мене, ну, знову ж таки, Companion в роботі з деревом особисто для мене лишається королем. Як би там не було, як би хто не розказував, це, ну, знову ж таки, це не говорить, що ніж Gro набагато гірше, ніж Gro, там він і дорожчий і так далі, і тому подібне. І він має там якусь певну цінність, він має таку саму стальку, він має трошки іншу геометрію, знову ж таки, різність, так, все-таки Companion. За рахунок геометрії, за рахунок спусків, за рахунок продуманості Концепції Companion, він знову ж таки, він вужче. Companion вужче, Companion тоньше. Для мене то важливо. Там ситуації, коли треба працювати на укол, такий ніж буде працювати ліпше. Як на мене, такий ніж для поля, знову ж таки, він не боїться вологи, він не боїться нічого там, ні механічних таких пошкоджень для руків'я і решти-решти. Тобто це мій до сих пір буде, є і буде основним польовим ножем. Хто хоче дорогий Companion, бо Companion це дешево, Companion це нічого такого, існує тактичний Companion. Тактичний Companion там коштує, ну, від, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаходив, вони зараз рідкість, там від 50 баксів і вище. Різниця в кольорі леза, там лезо чорне, і різниця в обшиванні піхов. Тобто все решта одинаково. Сталь Sandvik, є там хейтери цієї сталі. Сталь досить крута, сталь досить різуча, навіть на такій дуже грубій геометрії, тобто 3 мм обух — це груба геометрія, але скатні спуски працюють, працюють по дереву, ріжуть. Знову ж таки робимо гачечок, так, гачечок робимо для підвішування, наприклад, якоїсь кружки над нашим багаттям. Тобто так, ніж на це здатен. Вибрати гачечок, зробити певні роботи. За рахунок своєї геометрії все у вас вийде. Що ще з такого треба? Фаєрстікси, так? Настругати фаєрстіксів. Все-таки Sandvik — це досить крута, досить різуча сталюка. Настругати фаєрстіксів нею вийде досить круто. Mora багато років працює, для повного розуміння, це фаєрстікси з Gro. З іншого боку, ну, як на мене, Mora таки ріже більш тонкіше, більш контрольованіше і, ну, от такі фаєрстікси робить Companion. Це знову ж таки до тих, хто розказує, що Sandvik погана сталюка. Sandvik досить крута сталюка, Mora досить круто її обробляє і через велику, так, через свою велику історію, довгу історію, круту історію, Mora робить круті ножі не за дорого.
Helle теж має круту історію. Це сімейне підприємство. Коли Mora Швеція, то Helle це Норвегія. В них там знову ж це Gro, це Gro, це Companion. Круту історію обробляють теж Sandvik, це вони, я так розумію, замовляють цю сталь, бо Sandvik випускає саме фірма Sandvik. По дереву абсолютний чемпіон. Я так розумію, що і по продуктах він буде досить круто працювати. Батонити з вашого дозволу не буду, боюся просто пошкодити руків'я. Дерев'яне руків'я при сильних навантаженнях воно боїться сколів. В руці сидить, як бачите, в перчатці сидить круто, без перчатки сидить так само. Довго працювати по дереву досить круто заповняє руку, досить круто гризе деревину, навіть таку цупку. Це суха сосна, повірте, для деяких ножів, як виявилося, то випробування. Тобто, знову ж таки, вгризається, робити певні виборки, робити певний реманент. Ця сталька дозволяє. Там, знову ж таки, як би там не хотілося, простенький Sandvik, він досить крутий, він досить довго тримається на ринку. Знову ж таки, як на мене, він дуже сильно недооцінений. Зараз там є переосмислення, зараз намагаються робити там із 14-го Sandvik. 14-й Sandvik просто трошки буде ну, сильніше, так, на більшу твердість загартований. Насправді, то не так то й потрібно, принаймні в моїх умовах. Але, ну, вітер дуже сильний, я сподіваюся, що вам не чути. В моїх умовах то не обов'язково. Робота по дереву, ну, це одне задоволення. Це просто, ну, це дуже круто. Тому, знову ж таки, Helle я від себе можу рекомендувати. Не в усі умови, не для всіх, але, ну, знову ж таки, продуманість конструкції, досить круте руків'я, досить крута сталька, вони роблять з нього досить крутий ніж.
Мені в моєму житті поки що потрібно пластикове руків'я, яке не боїться навантажень. Мені поки що потрібні пластикові піхви, але геометрія, сталька, форм-фактор досить круті. Тобто заповняє руку, не наминає, не втомлює, досить круто працює по дереву. Ну, знову ж таки, я все-таки притримуюся свого погляду, що якщо ніж не вміє працювати з деревом, то в принципі нащо такий ніж. Таке в мене, сподіваюся, достатньо зрозуміле порівняння. В кінці хочу показати підписнику отвір. Він дуже боявся, що можна порізати палець. Тобто тут навіть майже не видно того леза, от лезо. Запхати сюди палець досить проблематично. Тобто руків'я, яке виходить, воно не дає лезу порізати. Я не знаю, може десь от в кінці, ну, таким чином ми витягуємо ніж, хіба десь в кінці буде перекос і лезо вже десь тут, то отаким чином воно зможе вийти, але знову ж таки запхати туди палець досить тяжко. Тому, знову ж, зараз покажу, тобто от на відео, щоб сфокусувалося. Ну, от, якщо отут воно вже впаде, це лезо, от кінчик буде. Ну, то дуже, дуже сильно треба постаратися, щоб сталася така халепа. І навіть якщо тримати, я сподіваюся, я так зможу показати. Ну, от таким чином, хіба от таким чином, коли воно впаде, і то до пальця не дуже дістає те лезо. Бо там підписник дуже хотів такий ніж купити дитині. Я сподіваюся, показав, розказав все як є. Я дуже сильно сподіваюся, що вам мене чути через цей вітер. Ну, вибачайте, вже знімаю як є, як можу. Тому таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь. Показав, розказав все, що міг. Бережіть себе по традиції. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.